Тоді до закріплення теми «Правильна призма». На попередньому уроці ми з вами розв'язували не дуже складні задачі з вашого підручника. Зараз ми продовжимо це робити. Будемо розв'язувати за підручником. Ми дійшли до номера вісімнадцять точка десять, так? А, давайте, і вісімнадцять дванадцять ми теж, <coughs> мені здається, а, знайшли. Так, давайте візьмемо номер вісімнадцять точка шістнадцять і вісімнадцять точка дев'ятнадцять. Так, вісімнадцять точка шістнадцять. Де- Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні у нас тридцяте нуль дев'яте двадцять друге. Класна робота. Тема уроку та ж сама правильна піраміда. Правильна піраміда. І так, вісімнадцять точка шістнадцять. Бічне ребро правильної шестикутньої піраміди дорівнює Б і утворює з площиною основи кут бета. Знайдіть площу діагонального перерізу піраміди, який проходить через більшу діагональ основи. Ну, по-перше, давайте з'ясуємо, що таке діагональний переріз. Можемо записати це теж, але так як і в призмі, давайте запишемо все ж таки означення, що ми будемо називати діагональним перерізом, перш ніж будемо розв'язувати цю задачу. І так, діагональний переріз піраміди, діагональний переріз піраміди – це переріз, який проходить через два бічні ребра і діагональ основи піраміди. Тире, переріз, який проходить через бічні ребра, ну, два бічні, давайте точніше, не всі ж, так, через два бічних ребра і діагональ основи.
Бічний переріз в піраміді завжди трикутник. І так, а тепер давайте зробимо креслення. Це вісімнадцять точка шістнадцять. Так як нам сказано, що у нас правильна шістикутня піраміда, в основі лежить правильний шістикутник. Ми його зобразимо, ну, теж як шістикутник, але, ну, кути не зберігаються, не будемо його малювати правильно. Так, якось так. Центр кола, як вписаного, так і описаного навколо шістикутника, це точка перетину його діагоналей. Тому теж висота буде а, попадати в точку перетину діагоналей. Ой, вибачте. Цю вершину поєднуємо з вершинами основи. Так, і два ребра ми не бачимо. Ось ці. Так, А, Б, С, Д, Е, Ф. А, Б, С, Д, Е, Ф. Основу висоти завжди літерою О позначають, вершину давайте нехай в нас буде М. А тепер давайте виділимо іншим кольором а, цей наш діагональний переріз. Ще раз, а, діагональний переріз, який проходить через більшу діагональ основи. Більша діагональ – це діагональ, яка сполучає протилежні вершини. Так, ось так. І давайте ось ці два бічних ребра. Тобто нам треба знайти площу трикутника М А Д. Так, що нам ще тут відомо? Ну, по-перше, що піраміда правильна, що бічне ребро дорівнює Б і утворює з площиною основи кут бета. Тобто ось цей кут у нас бета. І треба знайти площу цього трикутника. Це не складна задача, можна її розв'язати декількома способами. І так, запишемо дано. М, А, Б, С, Д, Е, Ф правильна піраміда. Так, М Д дорівнює Б і кут М Д О дорівнює бета.
І треба знайти площу трикутника М А Д. Ось чому я не дуже люблю, коли вершину називають літерою S в піраміді. Тому у нас була б така тавтологія S, S А Б Д, да? S А Д, точніше. Тому краще вершину називати іншою літерою. Тобто нам треба знайти площу діагонального перерізу, який проходить через більшу діагональ основи. Так, ну скажіть мені, будь ласка, якщо піраміда правильна, що ви знаєте про її бічні ребра?
Вони рівні.
Вони рівні, тому трикутник М А Д рівнобедрений, так? І тому а, висота М О є медіаною. Ну, це і так зрозуміло, бо О Д і О А – це радіуси описаного кола. А, як можна знайти площу такого трикутника? Ну, наприклад, висота на сторону, але нам ані висота, ані сторона невідома. Можна А на Б на сі, е, одна друга, А на Б на синус альфа, там теж одна друга для висоти. Дивіться, у вас одна сторона відома, якщо я знайду А Д, кут то між ними відомий, можна за цією формулою. Ну, і мені здається, що формула Герона взагалі в таких задачах з параметром навіть не думайте про неї. Тобто я пропоную такий спосіб знайти А Д і знайти площу. Так як в нас А О дорівнює Д О, то можна з трикутника М О Д знайти О Д. Так, тобто пишемо розв'язання. Ось тут ми починаємо а, не з формули для S, а з того, що ми спочатку розглянемо трикутник М О Д. З <coughs> трикутника М О Д кут О дев'яносто градусів. Так, знаходимо О Д. Хто мені може сказати, як ми це зробимо? О Д – це що? Катет, гіпотенуза, що відомо?
Катет.
Це катет. Катет завжди шукаємо якою дією?
Кос. А, ой, котангенс.
Множенням. Ні, тільки не котангенс, бо відома гіпотенуза.
А, косинус, косинус.
Тому косинус помножити на косинус. Ми множенням, і так як відома гіпотенуза, то там буде або синус, або косинус, так як він прилеглий, то косинус кута Д. І це буде просто B косинус бета. А тепер ми пояснимо, що так як трикутник М А Д рівнобедрений, можна вважати це властивістю а, правильної піраміди, за властивістю правильної піраміди. Будь-який діагональний переріз рівнобедрений трикутник. То з цього випливає, що А Д – це два помножити на О Д. І це буде два Б косинус бета.
Так, ну і тоді площа трикутника М А Д це буде одна друга А Д помножити на М Д і помножити на синус кута між ними, синус кута Д. Ну і тепер підставляємо одна друга А Д це два Б косинус бета, М Д це ще Б, ще помножити на синус бета. І ось тут діти, ну, звич-, звичайно, ці двійки всі скорочують, отримують b квадрат, косинус бета помножений на синус бета. І тут е, я хотіла б, щоб ви все ж таки бачили, що тут у нас є формула, а, бажано її впізнавати. Якщо ми множимо синус і косинус одного і того ж самого кута, то це половина синуса подвійного кута. Тому це буде одна друга b квадрат помножити на синус двох бета. Ну, якщо б ви не впізнали, нічого страшного не було. Так, це в нас площа, тому площа вимірюється в квадратних одиницях. Відповідь: одна друга b квадрат синус двох бета. Так, чи зрозуміло це? Якщо питань немає, давайте далі підемо. Номер вісімнадцять точка дев'ять. Ой, дев'ятнадцять, не дев'ять, а дев'ятнадцять. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює А. Двогранний кут при ребрі основи дорівнює альфа. Знайти площу бічної поверхні. Ну, взагалі ми з вами записали формулу, але я не пояснила, звідки вона взялася. Так, як ми малюємо правильну трикутну піраміду? Малюємо одну медіану, малюємо іншу. Вони перетинаються, дві медіани, в якійсь точці. З цієї точки вгору малюємо висоту і поєднуємо цю вершину з вершинами основи. І так.
А, Б, С, О, М. Так, і нам ще сказано, що у нас є двогранний кут при ребрі основи. Я нагадую, як ми це робимо. Проводимо апофему в одній з бічних граней М К. За теоремою про три перпендикуляри цей кут теж прямий, О К теж перпендикулярно до Б С, тому двогранний кут – це ось цей кут, він дорівнює альфа. Так, ну і треба знайти площу бічної поверхні. Так, запишемо дано. А сторона основи А. М, А, Б, С правильна піраміда. Дуже проста задача, якщо знати формулу. Значить, напишемо так: альфа тире двогранний кут, і щас, зараз його опишемо. Двогранний кут при основі. Треба ще пояснити, що це буде саме кут М К О. А С дорівнює А. Треба знайти площу бічної поверхні. Так, скажіть мені, будь ласка, для правильної піраміди, за якими двома формулами ми можемо підрахувати площу бічної поверхні?
Одна вторая периметр основы на, э, в- на АПФМ, либо э, площадь основы делить на косинус альфа.
З апофему, так, можна тут е, так,
Ну, в-
двогранного кута. А у нас і там двогранний кут, подивіться, цей кут саме той кут, який нам потрібно. Тому зручно буде за другою формулою. Площа бічної поверхні – це площа основи поділити на косинус двогранного кута. І все. Тільки залишається знайти площу основи. Скажіть, будь ласка, а, ну ще треба кут а, обґрунтувати, що він буде саме альфа. А чому дорівнює площа основи? Це який трикутник? Правильний. Площа правильного трикутника підраховується за формулою.
А квадрат корень из трех делить на э,
Так, хто це зараз скаже? Не, не, не бачу вас.
это Ваня.
Ванечка. А, молодець. Так, Ваня вже отримує десять сьогодні. І ми так і залишаємо, бо це параметри, так? Давайте тільки опишемо кут альфа. Значить, як ми це робимо? Пишемо, проведемо М К перпендикулярно Б С. Тоді за Т Т П О К теж перпендикулярно до Б С. І тому а, кут М К О, пишуть так, дорівнює альфа тире лінійний кут, лінійний кут двогранного кута при ребрі основі. Ребрі основи. Ну і все, залишається просто підставити формулу. Тому площа бічної поверхні це буде дріб а квадрат коренів з трьох поділити на чотири поділити на косинус альфа. Ця четвірка спускається вниз. Всі розуміють, чому, чи пояснити це? Треба пояснювати, чи всі знають, чому вона туди попадає. Ну, якщо мовчить, мабуть, всім зрозуміло. І площа теж квадратних одиниць. Якщо не було чисел, це була задача з параметрами, ми пишемо квадратні одиниці. І так, відповідь. А квадрат коренів з трьох поділити на чотири косинус альфа. Так, добре, давайте візьмемо вісімнадцять двадцять один. Апофема правильної чотирикутньої піраміди дорівнює шість і утворює з площиною основи кут шістдесят градусів. Знайти площу бічної поверхні піраміди. Тут в нас вже дана чотирикутня піраміда. Робимо креслення. Можна стирати? Так, це вісімнадцять двадцять один. Креслимо правильну чотирикутню піраміду. Ми креслимо довільний паралелограм, проводимо в ньому <coughs> діагоналі, точки перетину діагонали вгору проводимо висоту, цю вершину поєднуємо з вершинами основи. І так, пишемо А, Б, С, Д, основа висоти літера О, тут зверху М, і відразу проводимо апофему, тобто висоту бічної грані.
Вона вам відома, вона дорівнює шість. А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо мені сказано, що апофема нахилена до площини основи під якимось кутом, це який буде кут? Чи побудований він вже, чи ні? Він не побудований. Треба ще, от дивіться, у вас є перпендикуляр до площини М О, похила М К. Тоді проекцією буде О К, і кут між прямою і площиною – це кут між прямою і її проекцією на площину. Тобто ось цей кут у вас шістдесят градусів. А взагалі це і буде а, двогранний кут, але тут просто кажуть кут між прямою і площиною. Так, і треба знайти площу бічної поверхні. Запишемо дано. М А Б С Д. Правильна піраміда. Так, М К апофема. М К дорівнює шість сантиметрів. Кут М К О дорівнює шістдесят градусів. Так, і треба знайти площу бічної поверхні. Так, розв'язання. Теж давайте почнемо з формули. Ну, взагалі вам а, все ж таки дали двогранний кут. Можна а, і тією формулою, якою ми користувалися а, одну задачу назад, тобто S основу поділити на косинус двогранного кута. Але мені ск- е, здається, що складніше буде пояснювати, що це двогранний кут, а п- простіше буде використати формулу з пол- півпериметром. Тобто площа бічної поверхні – це половина периметра основи, тобто вам треба периметр знайти на апофему, яка вам відома. Тобто будете знати сторону, задачу розв'яжете. А тепер подивіться, вам дали два елемента в одному прямокутному трикутнику. Елемент М К – це гіпотенуза і кут. Якби ви знайшли О К, запам'ятайте, О К – це радіус вписаного кола в квадрат. Чому дорівнює радіус кола, вписаного в квадрат? Хто мені нагадає?
А, делить на два.
Це Ваня теж, так? Це Ваня був?
Да.
Так.
Да, да, да.
Добре. А діли- поділити на два, тобто це половина сторони. Будемо знати О К, помножимо на два, будемо знати сторони, будемо знати периметр. Тому ця задача розв'язується нескладно. Що ми робимо? Спочатку з трикутника М О К, в якому кут О дев'яносто градусів, Знаходимо О К. Так, О К – це катет. Так, ротару ставлю. Головне, щоб я не забула, одинадцятку ставлю теж. А, О К прилеглий катет. Так, як ми шукаємо катет? Множенням. А так як нам знов відома гіпотенуза, то на що будемо множити, скажіть, будь ласка.
На косинус.
Да. Бо цей катет прилеглий. Так? Як у нас сьогодні така задача була вже. Так, шість косинус шістдесят – це одна друга, і тому це буде три. А тепер ми пишемо, що за властивістю правильної піраміди, правильної піраміди, О К це є R маленьке, і це дорівнює А на два. Від цього випливає, що А це два ер. Це два ж три, це буде шість сантиметрів. Це в нас сторона основи. Ну, наприклад, там А Д, так? Тому периметр основи це чотири помножити на А Д, і це буде двадцять чотири сантиметри. І тому площа бічної поверхні це буде одна друга на двадцять чотири і на апофему, а вона нам була відома відразу. двадцять чотири і два скорочується, буде дванадцять, дванадцять на шість, сімдесят два сантиметри квадратних. І відповідь. Відповідь сімдесят два сантиметри квадратних. Так, а, чи зрозуміло це?
Да.
Тепер подивіться, ми, мабуть, не встигнемо розв'язати щось більш складне, тому на сьогодні ми закінчимо. А домашнє завдання на вівторок буде таке по підручнику. Ви робите номер вісімнадцять точка сімнадцять, вісімнадцять точка двадцять і вісімнадцять двадцять два. Ось ці три задачі. Так, Ваня отримує за урок одинадцять, молодець, Ваня. Так, далі теж будь з нами, відповідай. А, добре, тому я з вами на сьогодні прощаюсь. До побачення.
Спасибо большое. До свидания.
Дякуємо за урок. До побачення.
Дякуємо за урок, всього найкращого.